Співати не треба.
Я, я, стой, на секунду, я тебе переб'ю. Дивіться, в залі темно, на сцені дуже світло. В залі є три людини, дві в залі, одна на балконі, які зараз знімають на телефон, і думає людина на балконі, що якщо вона включила вспишку, то буде ліпше видно. Коротше, я тебе перебив, я просто мав сказати, хто тому шоу старший.
Друзі, ми дуже культурне шоу. До нас на концерти ходять діти. Тому ми вирішили написати найбільш культурну версію найвідомішого хіта в Україні. Звісно, під ваші бурхливі оплески. Ще одне, друзі, давайте домовимося так. На приспіві співаємо всі разом. Там слів немає, просто давайте домовились, будемо співати разом. Це дуже приємно. Поїхали.
Ти знай, по всій країні у дворах лунає пісенька одна. Ти знай, її співає цілий світ, тобі присвячена вона. Тепер ти знаєш, хто ти є, і ним ти все життя було, і навіть діти знають вже, що Вова Путін це лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, а Путін лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. А Путін.
Ло.